Вітаю усіх на моєму каналі, дякую, що заглянули. Сьогодні у відео сумки, гаманці, подушки та тапочки. Багато цікавих новинок та акцій. Дякую, що дивитесь, гарного перегляду! Молодіжний текстильний рюкзак 349, є чорний, кольору хакі та темно-синій. Лавандова спортивна сумка тканинна, одне велике відділення на блискавці та одне менше 279. Маленький жіночий гаманець 129, розкладний. Молодіжний нубук, є багато відтінків наявності 149, дуже вмісткий. Ось такий ще є світлий за 129. Двоколірний 59 на кнопці. Шкірзамінник. Ось так виглядає всередині, ще є відділення на копійки 199, декілька відтінків наявності. Набір косметичок тканинних на блискавці 59, від більшої до меншої 5 штук. Косметичка чоловіча тканинна 64. Силіконова на блискавці 77. Така м'якенька, об'ємна, два кольори 199. Блакитна силіконова 99. Акція до 16 березня. Ось такі варіанти смугасті, прозорі по 22 гривні. Сумка для покупок складна, шопер 88. Ремені чоловічі класичні з пряжкою 99. Ось такі ще є по 119, трикотажні. Маленькі гаманці на кнопці 49. Сумочки, рюкзачки дитячі по 109 з тваринкою. Жовтий, червоний, білий. Силіконова сумочка прозора 349 з короткою ручкою. Є ще ось така цікава модель, всередині виймається. Основа 499. Бордова на ланцюжку 399. Бананка тканинна 129. Є бордова, бежева та чорна. Така сумочка невеличка на змійці 169, довгий ремінець. Маленька чорна кросбоді 499, екошкіра. Текстильний рюкзачок для дівчинки 249. М'якенький на блискавці тваринка 299.
Ось такі з каркасною основою, темно-синій, рожевий та блакитний за 299. Рюкзак дитячий в паєтках 119, акція до 16 березня. Сумка чоловіча 229 на кнопці, довгий ремінець. Така сумка-бананка чоловіча 119, вмістка. 199, є синя, чорна та сіра. 99, зараз хороша акція на ось таку сумку чоловічу до 23 березня. Ось такий варіант 99. Текстильна чорна 119. Сумка для ноутбуку залишилась одна і цінника немає. Чоловічий гаманець класичний, вмісткий 149. Коричневий 129, є ще світліший на кнопці. Сумка для тренувань 99 на пояс. Ось така сумочка спортивна 99 бананка. Дитяча бананка рибка в паєтках. Чорна та були ще інші кольори. Ціна 88. Бананка червона, екошкіра 29. Ще є ось такі кольорові з принтом, два відділення на блискавці 99. Обкладинка для паспорта м'яка 44, 39, Україна. Вмісткий великий чоловічий гаманець 169 на кнопці. Однотонний м'який футляр для сонцезахисних окулярів. Ціна 44. Ось такий ще є красивий, простенький за 34 з ремінцем. 64 на магніті. 199 кошик плетений текстильний для зберігання. Кошик на липучці 88 гривень. Ось такий круглий великий за 229 з принтом. Коробочка для прикрас на блискавці 119, бірюза і світлий персик. Капронові колготи 40 ден 39. Акція до 16 березня. Колготи 100 ден чорні 59. Чохол на блискавці для одягу 59. Ось такі ще є 60 на 90 55 гривень. Кошечок текстильний 44.
249 такий кошечок для зберігання круглий. Валик для чищення одягу 55. Такий варіант 49, 60 листів. 29. Шнурівки для взуття текстильні з принтом. 19. Текстильні чорні. Кошечок маленький з петелькою 55. Тапочки жіночі 149. Такі ще є чоловічі за 199. Кросівки текстильні на білій підошві. Ціна 349. Рожеві тапочки закриті 129. Дитячі текстильні 119. Чоловічі м'якенькі 219. І ось такі ще є за 55 готельні. Подушка на стілець з зав'язками 119. Ось такого плану за 109, 40 на 40. Такий колір 109 також є, 40 на 40 см. Наповнювач пінополіуретан, склад тканини верху поліестер. Тремпель металевий 29 за одну штуку. Тремпель з прищіпкою 29. Ще ось такий є пластиковий однотонний за 24. Дякую, що дивились.